Good morning, everyone, як то кажуть у наших друзів з Уолл-стріту. Я вас вітаю, шановні. Сьогодні 1 липня і до вашої уваги місячний огляд, слеш план, слеш прогноз. Тож, давайте розбиратися, що нас з вами чекає. Червень у нас пройшов в коливаннях і продовжив наш з вами боковичок. Ми сповзли до нижньої границі. В цілому це було очікувано, хоча я сподівався на більш скоре рішення SEC щодо ETF і початку все-таки зростання повноцінного. Поки цього не сталося. Як сказав дядя Генслер, це той хмир, що головує в SEC, позитивне рішення буде прийнято влітку 2024 року. Тож чекати нам залишилося не більше 2 місяців. Окей, давайте будемо переходити до ринку, але перед цим хочу хвилиночку вашої уваги. Перше, щодо навчання і навчальної групи. Я не буду збирати навчання і курс до кінця літа. Вирішив робити повноцінні літні канікули і буду присутнім лише в соцмедіа, тут на ютубчики, в Телеграмі та інших моїх проєктах. Тож всі оголошення і події будуть опубліковані у мене в Телеграмі і, скоріш за все, ближче до кінця серпня. Для новачків, тут уважно, друзі, якщо ви тільки потрапили на ринок криптовалюти, переходьте до мене в телеграм-канал, посилання буде під відео, там є предзаписаний курс для новачків з базовою інфою і принципами, як взагалі вся ця історія працює. Там же ж буде кнопка, щоб додатися в попередній список на доступ до навчання. Цей попередній список, по-перше, гарантує вам місце, по-друге, дає невеличку скидку до вартості курсу. Додавайтеся туди, так ви точно не пропустите початок набору. І мені простіше буде орієнтуватися. Все. Тепер щодо ринку. Що нас чекає цього місяця? І почнемо ми з фундаментальних історій. І, по-перше, наш інвестинг і новини щодо Сполучених Штатів. Від сьогодні, починаючи, і весь цей і наступний тиждень будуть публікуватися макростатистичні дані щодо Сполучених Штатів.
Основні щодо ринку праці та інфляції. Ну, і все це буде здобрено виступами голови ФРС. Саме рішення щодо ставки буде прийматися аж 31 липня, але в цілому якихось великих сподівань на те, що початок зниження відсоткової ставки почнеться вже цього місяця, немає. Нам важливіше контекст, нам важливіше настрій ФРС і показники. Якщо вони будуть наближати нас до циклу зниження ставок, це буде сигнал, який буде сприйматися ринком як позитивний. Тож, чим нижча інфляція, тим для нас краще. Чим більше безробіття, тим для нас краще. Чим більше заявок на виплати по безробіттю, тим для нас краще. Що ще у нас є? По-перше, варто, мабуть, заакцентувати увагу на потенційній можливій війні між Ізраїлем і Іраном, Ліваном та Хізбалою. Миром там вже не пахне, і шанс на початок широкомасштабних дій доволі високий. Але, на мою думку, це може викликати якийсь там шок, panic sell в моменті, але навряд якась буде довгострокова реакція, бо все це і ці ризики вже в ціні. Далі, передвиборча гонка в Сполучених Штатах і обсьор Байдена на дебатах, він додає цікавинки. Подивимось, як і що будуть робити демократи. Дуже можлива зміна взагалі Байдена на іншу особистість. Але я думаю, тут все буде позитивно і без залежності від того, що там і як там буде, для нас і для крипти все буде good, бо кожен із конкурентів так чи інакше буде робити кроки до, а не проти крипти, щоб заробити собі додаткові бали. Третє, і, мабуть, найважливіше, що у нас може статися цього місяця, це у нас прийняття Ethereum ETF. Його прийняття – це такий собі спусковий гачок. Реакція буде бурхливе зростання ефіра та всієї екосистеми. Коли воно буде, ніхто, окрім пана Генслера, не знає. Але, на мою думку, буде скоро і, скоріш за все, старт всієї цієї історії значно ближче, ніж більшість із нас думає. Тож, в цілому, щодо фундаменту, ринки налаштовані позитивно. І, да, варто розуміти, що зараз літо, зараз значно менша ліквідність на ринках, час можливих маніпуляцій і пампадампів. Але глобально настрій позитивний і по криптовалютному ринку, і по фондовому ринку ми теж маємо історичні хаї і зростання.
Але всього цього не можна сказати про сентімент. Я говорю взагалі-то про настрої учасників торгів. Тут прям все погано. Ринки прям погрузили в такий депрес, особливо власників альткоїнів. Якщо подивитися на індикатор, індекс страху та жадібності, нам зараз показує 53 пункти. І ці 53 пункти, вони сталися лише через те, що вчора у нас була намальована величезна, величезна зелена свічка, ми почали зростати. Тому сьогодні ми бачимо 52 пункти. Але і в суботу, і на минулому тижні ми загружалися до 30 пунктів. І це прям страх. В цілому, історично, такі низькі показники вартості, не вартості, такі низькі показники індикатору страху та жадібності – це ідеальний час для набору позицій. Це не означає, що воно має відскочити миттєво, але, як показує практика, такі низькі ціни у нас були, наприклад, в 2023 році, да, при мінімальних на той час цінах біткоїна в 25, після яких ми зростали. Такі самі низькі показники у нас були раніше, коли ми знаходилися на історичних лаях по біткоїну. У нас індекс коливався там близько 20-30 пунктів. Тож, в цілому, повторюсь, да, це ідеальний час для набору позицій. Подивимось, як справиться і чи справдиться це і цього разу теж. Але я вважаю, що ми з вами або вже пройшли наше локальне дно, або ми дуже близько до нього і нам лишається така якась остання маніпуляція, останнє засадження натовпу. І я не думаю, що для цього буде потрібно пірнати глибоко, ми, скоріш за все, просто протестуємо фактично <clears throat> нижню границю нашого паттерна, фактично протестуємо мувінг. Цього буде достатньо, щоб засадити народ прямо в панічні розпродажі. Щодо настроїв в соцмедіа, тут люди поділилися на дві частини. У однієї все пропало і біток нахрен нікому не потрібен, він дорогий і нам дорога на 10, 20, 30, 40 тисяч, і вже потім, можливо, ми будемо зростати. І таких більшість. І є меншість, яка розуміє, що сталий попит не дасть ціні актива так сильно просісти. І що зараз саме час закупатися. Я себе відношу до другої категорії. Чи я правий? Хрен його знає, лише час покаже, будемо подивитися. Щодо ліквідності. Дивіться, у нас є теплова карта ліквідацій, і вона дає нам очевидне розуміння. Да, я зараз переміщусь на більш суттєвий таймфрейм.
Подивимось, що у нас взагалі за 3 місяці змінилося і де у нас є ліквідність. І подивіться, у нас нижче немає нічого. Да? Тобто, зрозуміло, що це не означає, що ми не підемо нижче і да, там десь ще значно нижче, близько 40 тисяч, у нас дійсно є ліквідність. Це не означає, що ми туди не можемо сходити. Можемо. Можливо, туди біток і звозять і дадуть нам купити біток по 40 тисяч. Але, на мою думку, похід сюди – це фентезі, мрія така собі. Да, вона цікава, да, вона приваблива. Але, на мою думку, з реальністю, на жаль, має дуже мало спільного. І да, дійсно, смарт лишити 1, 2, 3% капіталу для того, щоб отут спробувати закупитися. І біткоїном, і альтою, яка, якщо біткоін рушить сюди, альта буде взагалі в сраці. Та, мінус 50, мінус 100% від того, що ми зараз бачимо по монетам. Але залишати під цей закуп більше, ніж там до 5% від капіталу, ну, це, мабуть, буде неправильно. Нам очевидно, що нам дорога вгору за оцією ліквідністю. Нам дорога вгору збирати 4 лярди ліквідності, які у нас є. Дивіться, інший варіант карти ліквідації на місячному таймфреймі показує, що у нас, якщо ціна сходить на 70 тисяч, буде ліквідовано 3,5 мільярди доларів. Да? Рух на 55 тисяч ліквідує лише 1,5 мільярди. Ну, зрозуміло, що маніпулятор з максимально високим шансом буде все ж таки штовхати ринки вгору. Десь так. Тож, з точки зору сентименту, настрої депресивні. А це частіше за все означає, що нам пора змінювати напрямок руху ринку зі зниження на зростання. І да, можливо, всіх налякають втретє. Да, можливо, ми сходимо нижче, кудись в зону 57-58 тисяч, можливо, навіть імпульсно проб'ємо ще трошки нижче, але, на мою думку, це, по-перше, скінчиться максимально швидко, і, по-друге, це буде останнім ривком ведмедів перед повноцінним бичачим ринком. Щодо технічного аналізу, давайте подивимось біток, подивимось ефір і спробуємо розібратися, що у нас відбувається. Тож, по бітку ми відскочили від верхньої границі блока покупця і знову наближаємося до середини нашого великого каналу, великого прапору. Більш локально. У нас є низхідний канал, був точніше, да, і так, мабуть, тут треба трошки почистити всю цю історію. Тож, у нас був низхідний канал, ось тут.
який є фактично розворотною конструкцією. І оцей низхідний канал ми з вами пробили. Да? Тобто ми говорили на стрімі за нього, ми пробили його, і ми пробили його поки що без ретесту. Мало того, ми пробили його вчора на торгах вихідного дня. І на мою думку, непогано було б зробити все ж таки бектест цього каналу перед повноцінним відскоком. Для чого? Ну, по-перше, це правильно було б з точки зору підручника з технічного аналізу. По-друге, це дало б можливість закрити геп, який ми бачимо на CME біржі ф'ючерсній на біткоін, там, де торги йдуть з понеділка по п'ятницю. На CME в п'ятницю торги закрилися по 60 з копійками тисяч, а сьогодні відкрилися майже по 63. Тож у нас є ціновий розрив майже у 3 тисячі, і графік ці гепи історично, статистично намагається закрити. Майже завжди. Тому бектест був би good, і цього можна очікувати. Мало того, при бектесті і відскоку можна буде пробувати шукати якісь і глобальні, і локальні короткі, перепрошую, довгі позиції на лонг біткоін. Да, тобто на рух до середини канала або на рух навіть кудись в бік верхньої границі каналу, і у нас є просто офігезний потенційний <coughs> апсайд. Тому довгостроково ми, повторюся, ми знаходимося з вами в каналі, і наш напрямок поки що вправо, і ми рухаємося в рейнджі, в боковіку між нижньою границею цього каналу, давайте її подовжимо, мабуть, між нижньою границею каналу і верхньою границею цього каналу. На мою думку, це рейндж між 57-58 тисяч знизу і 68-70 тисяч зверху. Зараз ми рухаємося в напрямок вгору. Та й взагалі зараз, зрозумійте мою позицію, шортити ринок в момент перед прийняттям ETF на ефір, яке може статися взагалі в будь-який день, ну, як на мене, це дурня. Тож, головний план – рух в рейнджі. Можливо, пробиття цього рейнджа глобального, да, я кажу зараз про глобальний прапор, можливо, пробиття цього рейнджа вгору на прийнятті ETF, да, на факті прийняття або на факті старту торгів ми можемо пробити його вгору, але, на мою думку, це пробиття навряд чи дасть нам закріпитися, навряд чи дасть нам перевищити наші глобальні ATH. Головний рух біткоїна вгору до своїх цілей у 80, 90, 100 тисяч, на мою думку, буде значно пізніше. Я думаю, вже восени. А зараз з дуже великим шансом у нас буде локальний альтсезон. Зрозуміло, що за умови, якщо цей грьобаний ефіріум ETF буде прийнято. Далі у нас домінація біткоїна. Домінація біткоїна в нас все ще висока. Ми все ще знаходимося в нашому великому висхідному каналі, в розворотному паттерні, який має з доволі високим шансом бути пробитий вниз, але все ще нічого не відбувається. Ми з вами розмічали голову і плечі. Фактично у нас де-факто нічого не змінилося, у нас все також лишається ця конструкція. Да? Тобто ми можемо розглядати, у нас все так же є три піки, у нас все так же є приблизний рівень шиї, все так же ця вся історія все ще не була пробита, і ми чекаємо. Да? І зараз у нас сходиться зона шиї з зоною, з нашим другим таргетом, да, з нашою 200-м мувінгом на добовому таймфреймі. Все сходиться і нам чекати. Да? Саме за домінацію бітка ми спостерігаємо, вона дає нам змогу зрозуміти, куди там перетікають гроші. І саме пробой домінацією рівня шиї і 200-го мувінгу, і вихід в ведмежу зону, саме це відкриє кранік для перетоку ліквідності із біткоїна в альту. Тут треба просто спостерігати. Далі, щодо ефіру. Що ми маємо і про що варто сказати тут. На минулому місячному огляді ми говорили з вами, що у нас відбулося доволі сильне імпульсне зростання, і у нас є всхідний канал, який є розворотною конструкцією, і у нас мала статися корекція. Ми за це з вами говорили, ми навіть цілі розмітили перша, друга і третя, куди ефір може відкоригуватися. Да? І по факту у нас була закрита і перша ціль, і друга ціль, і третя ціль у нас теж була закрита. Хто шортив, я вас вітаю з прибутками. Я не шорчу ринки на бичачій фазі, але можна було забрати нефігово. Хто почув мене про цю корекцію і докупив на цих цінових рівнях, я вас теж вітаю з класними точками входу в монету. Зараз же ж графік виглядає максимально бичаче. Тобто у нас є нейтральний індикатор RSI. У нас є конструкція, яка є... Так, мені не подобається оцей вигляд. У нас є конструкція, яка є бичачим прапором.
І ми зараз знаходимося десь близько верхньої границі, намагаємося всю цю історію пробити. А в цілому конструкція <clears throat> бичача. Можемо пробивати всю цю історію вгору. Теоретично так і буде з шансом 2 із 3, коли, я думаю, тут пробой вгору буде або на фактичному прийнятті ETF, або можемо піти по... Так само, як і була історія з біткоїном, що нам спочатку вкинули всю цю ідею, да, фейковий вкид, і ми зростання бітка з 25 тисяч до 30-35 почалося саме на фейку. І відката ми вже не побачили. А коли можуть прилетіти фейкові новини, ну, дивіться, у нас попереду з вами День Незалежності в Сполучених Штатах 4 липня. І офігенний час, свято, вихідний, тонкий ринок, можливо, навіть ввечері 3-го, да, там короткий день і теж біржі закриваються раніше. Тож все так чи інакше, все буде спиратися на SEC і на ETF. І саме вони є головними ньюсмейкерами і рушильною силою, яка буде рухати ринки. Щодо альти. По альті все на низькому старті. Низькому і в плані готовності, і в плані того, що ціни на більшість альти офігезно дешеві. Все чекає на ETF, чекає на зниження домінації. Деякі монети починають зростання заздалегідь, як, наприклад, ENS, який там вже показав, здається, відсотків 20-25 зростання, і він не вирішив не чекати, коли там щось приймуть, да, ENS у нас зростає. Але більшість все-таки чекає на дозвіл, і ціни по ним зараз є все так же максимально привабливими. Щодо конкретних монет, я не думаю, що варто зараз витрачати багато часу. Ми за це з вами поговоримо в середу на стрімі. Тож, на мою думку, глобально нас з вами чекає боковик по біткоїну з можливим епічним стартом альтсезону зараз. По бітку суттєвих змін я на цей місяць не очікую. Звісно, старт ETF, якщо він відбудеться, це позитив, і біток відреагує на це зростання. Але навряд з оновленням ATH і подальшим рухом вгору. Зараз фокус уваги, на мою думку, буде на альті, на ефірі, на його екосистемі і вже потім на всьому іншому ринку. З цим я, мабуть, вас і залишусь. Побачимось ми з вами в телегі і в середу на ввечері на стрімі тут на ютубчику. На зв'язку, шановні.